Ми такі щасливі. Нам не вистачає тільки діточок. Ось би стати матусею. Ми будемо чудовими батьками. Не вдалося. Що ж вдіяти? Зіронько, здійсни моє бажання. Я так хочу малюків. Будь ласка, ти можеш допомогти. Підпишись на канал і постав лайк, аби наша мрія здійснилася. Дивіться, зірочки падають. Швидше лови. Магія Лалілу.
Привітики. Я Голді, а я Сільві. Лалілу, допоможи з образом. І мені, мені.
Звісно, крихітки. Вкрий волосся лаком. Посип глітером. Краса. Тепер підсушимо. Стильні суконьки.
Ова, клас! Залиш у коментарях 10 білих сердечок, якщо тобі подобається мій лук, і 10 жовтих сердечок, якщо мій.
Ваші сертифікати.
Ура! Біжімо до сім'ї. Швидше. Наче це тут. Ходімо. Батьки, відчиняйте.
Ти це чув? Які милі крихітки. Проходьте. Ми дуже раді вам.
А ви станете нашими батьками?
Ми, звісно. Наша мрія здійснилася. Ура! Мої любі!
Дякуємо. А що це? Це якийсь крінж. Хочемо лабубу.
Але в нас замало грошенят.
Не хвилюйся, тату. Далі справа за нами. Вуаля, вдалося.
Ова! Ми заможні! Зараз замовимо доставлення.
Один клік.
Вам посилка.
Ви найкращі батьки. Нумо швидше відкривати. Ого! Який класний. Тату, постережи його, будь ласка. А ми хочемо погуляти. Сільві, дивися, пісочниця. Пограймо. Югу, як весело! Ми збудували замок принцеси. Дай 5. Ой, що за звук? Ти чому плачеш? Моя матуся. Де вона? У лікарні. Їй потрібні грошенята на лікування. Я намагаюся їй допомогти. Я продаю малюнки. Ох, бідолашка. Але вони занадто маленькі і непоказні. Чим ми можемо допомогти тобі? У мене закінчились фарби. Лалілу, без тебе не обійтися.
Зробимо найкращим чином. Візьми фоаміран. Виріж палітру. Чудово.
Так. Ой, єнот. А ось і пензлик. Приберемо зайве.
Good job.
Тримай.
Дякую, Лалілу.
Будь ласка, дівчатка.
Не вистачає золота. І трохи срібла. Ура! Я зможу намалювати більше малюнків. Почнемо кілька рухів пензликом. Оцініть роботу. Ого! Я допоможу з рамкою. З такими картинами можна на виставку.
У Лалілу є ідея. Справжні шедеври.
Ова!
А ось і перший гонорар.
Як там моя мама? Сподіваюся, краще.
Донечко, я тут.
Мамо,
Це я, Люба.
я так рада тебе бачити.
Ходімо додому, мій янголе.
Вони знову разом, які ми молодці. Залиш у коментарях 10 емодзі зірочок, щоби сталася магія. Вдалося. Ми подорослішали. Чогось не вистачає. Лалілу, допоможеш?
Окей. Лалікадабра.
Ова! Образ відпад.
Тепер твоя черга.
Ось це вибір. Але все не те.
Mm.
Хоча дещо є.
Хочу відкриті ніжки.
Yes.
Взуємо туфельки.
Інша справа.
Ой,
Дзвінок, нам час. А що тут відбувається? Гей, куди це ти дивишся? А? Чому всі на нас так дивляться? У мене що-небудь у волоссі? Не знаю. Ова, оце блиск. Приголомшливо. Гей, чи ти це чуєш? Здається, хтось плаче. Вечірку скасовано. Який красунчик. Чому ти плачеш? Ніхто не прийшов на мою вечірку. І це вся проблема, ну ми допоможемо йому. Замінимо лежаки. Розкішно. Встановимо сцену. Супер! Більше декору.
Ага.
Долари всі люблять. Ми впоралися, sister. Клас! Добряче постаралися.
вечірка біля басейну.
Всім привіт! Залітайте на вечірку року. Буде весело. А ось і народ. Відірвемося по повній. А де музика? Ой, ми про неї забули. Лалілу!
Не хвилюйтеся, зараз все буде. Візьми фоаміран. Пройдися ножицями. Вуаля. Додай кнопочку.
Ні, ця платівка застаріла. Дозволь, ми самі.
Тримайте.
Дякую, Лалілу. Трохи магії. Є. Мерщій. Поїхали.
Ви готові? Вищі руки. Мій улюблений трек. Запалимо на цьому танцполі. Ву-ху! Так, обожнюю вечірки. Ух, мені так самотньо. Є ідея. Час романтики. Красунчику, потанцюєш зі мною? Я перша підійшла, а я перша запитала. Сільві, відпусти його. Ні, Голді, це ти відпусти. Ну. Ой. О, ні. Голді. Напиши в коментарях 10 разів help, аби врятувати сестру. Потрібно поспішити. І я. Тримайся, Сільві, скоріше до бортику. Вона втратила свідомість. Як ти? Чи все гаразд? У мене в очах двоїться. Це просто брати-близнюки. Хе-хе, це Джек. Дозволь запросити тебе на танець. Звісно. Ти така гарна. Голді, ти прекрасна. Жоден не залишився без партнера. Сходимо разом у кіно? Так, звісно. Зачекайте вже, ми не готові. Весь мій макіяж змило водою. Алло, мамо, терміново приїжджайте. Ми вже тут. Гайда! Не хвилюйтеся, дівчатка, ми майже досягли мети. До спа-салону, мамо. Маршрут перебудовано. Залишилося трохи. Приїхали. Ура! Біжімо мерщій. Ова, як тут круто. Нам туди. Зачекайте, а як же халатики? Тримайте. Можемо починати. Дивися, ванночки. Скільки тут пінки? А можна мені масочку? Звісно. Патчі огірочки. Клас! І мені, і мені. Магія Лалілу. Зробимо тобі масаж.
Mm. Oh.
Так приємно. А можна ще ніжки? Не боїшся лоскоту? Ой, <laughs> ну годі, <laughs> не можу. Час виходити. Вже? Час так швидко сплив. Висушимо вас рушником. Сідай. Нанеси рум'яна. Підкресли губки. Знадобиться лак. Вкрий нігтики. Ой, хтось телефонує. Алло, Елтоне? Де ви? Ми вже тут. Сільві! Голді! Животик бурчить. Ось би зараз поїсти. Чого ж ми чекаємо? Фудкорт.
Wow.
Можна нам попкорн? Ми вже зачинилися. Але ви можете взяти корн-дог. Наче смачно. Скільки тут? Заберу все. Нам нічого не залишилося. Як же так? Лалілу, на допомогу. Окей. Колесо фортуни.
Wow.
Крути, крути. Що ж випаде?
Суперсекретний сектор. Напиши в коментарях, який у тебе улюблений снек. У нас тут Крамбл Кукіс.
Ура! Обожнюю їх!
Це нам знадобиться. Розріж упаковку, дістань пластилін, змішай відтінки, зроби заглиблення, встав M&M's, посип блискітками. Смакота. Порція для всіх.
Ова!
Я допоможу розрізати. Смачного!
Thank you.
Це найкраще побачення. Ми запам'ятаємо його
на все життя. О, що буде далі?
Хрустке. Зі шоколадною крихтою.
Який зворушливий момент.
О, як зворушливо. Елтон.
Сільві.
<laughs> Чи ти бачив?
Хе, нам так пощастило з вами. Сеанс закінчено.
Що? Не може бути. Ми ж щойно прийшли. Ну ось, вечір зіпсовано. Голді, маю ідею. Яку? Джеку, тобі сподобається. Маємо для вас сюрприз.
Що?
Ова! Браво! У вас талант, дівчатка.
Все правильно. Хочете виступати на сцені? Я можу запропонувати вам контракт.
Справді, це так несподівано. А можна почитати?
Звісно, тримай. Перевіримо, що тут. Так. Ой. Але це тільки для дорослих. Лалікадабра.
Wow!
Ура! Вдалося!
Що це тут таке? Пензель. Використаємо його для макіяжу. Ова! Стільки блискіток. Ми повинні сяяти. Наша зоряна година. Чудово! Ще блискуче взуття. Вуаля, справжні красуні. Прикрась образи бантиками. Вищий клас.
Ми такі красуні.
Ти маєш рацію. Ой, тут вже черга зібралася. А в нас ще нічого не готово. Сцена на швидкоруч.
Додамо вивіску.
Good job.
Голді і Сільві, ми вас любимо.
Переріжемо стрічку. Ось так. Так. Ого, скільки тут добра.
Ходімо, мерщій. Ви мої кумири.
Це наші дівчата. Хе-хе-хе, я зірвав куш. Золота колона. Моє.
Ой-ой.
Я заможний.
Дякую, що прийшли. А ось і наші крісла. Шоу оголошено розпочатим.
Оце блиск.
Вони яскравіші зірочок.
Хе-хе. О, який блиск. Ось що мені потрібно.
Золото та срібло чудово пасують одне одному.
Хе, я вже близько. Голді, Сільві, озирніться! Хто там? Леле. Бувай, бувай.
Нам потрібно його спіймати.
Не наздоженете.
Наші декорації.
Можете з ними попрощатися.
Це частина вистави? Ну все, досить.
Гей, ви чого? А, що це? Допоможіть! Ось ти упіймався. О, ні. Поїдемо у відділок. Може, не треба? Не барися.
Ура! Ми спіймали лиходія.
У нас сюрприз. Ви вийдете за нас?
Так, ми згодні. Я така щаслива. Оце каблучка. Незабутнє шоу. Як це зворушливо.
Дякую, любі друзі.
Браво!
Сподобалася наша історія? Тоді підпишися на канал і тисни на наступне відео.